Ігрове літо закінчується голосно із Gamescom 2025. Джеф Кілі та команда повернулися із розсипкою цікавих анонсів та неочікуваних повернень. Причому разом із виставкою також вийшла купа прев'ю на реальний геймплей показаних ігор. Коли ви востаннє таке бачили? Що ж цікавого показали? На що варто звернути увагу та коли чекати? І якою ж була остання ігрова виставка літа 2025? Без зайвих слів розглянемо все детальніше у Експрес цифрових думках. Розпочнемо із найцікавішої особисто для мене рубрики. Воно живе! Hollow Knight Silksong епічно відкрила виставку із демонстрацією нового геймплею. Принаймні так могло б бути, якби нам показали хоч трішки більше. З іншого боку, відвідувачам Gamescom надавали можливість пограти у демо-версію. А наступного дня розробники навіть робили окрему демонстрацію. З неї можна зробити два висновки. Гра існує та дуже схожа на свого попередника. Загалом, що ще від неї треба? А, звісно ж, дату релізу. І її назвали 4 вересня цього року. Нарешті можна колективно порадіти за фанатів ждунів. Ваша більш як шестирічна варта нарешті буде закінчена. Вампірський маскарад 2 неочікувано ожив та навіть отримав нову дату релізу. Гра обіцяє бути сюжетним псевдо-РПГ в сеттингу вампірського маскараду, де кровосісі живуть поряд із людьми у таємній спільноті, яка теж має власні внутрішні конфлікти. Геймплейна частина фокусується на бойовці від першого обличчя та стелсі. Тут же допоможуть різноманітні вампірські здібності, що залежать від вибору вампірського клану при створенні персонажа. Причому два клани будуть закриті за пейволом окремого DLC. Пішли, хоча бойова механіка, схоже, не буде аж такою значущою, адже більшість часу ми будемо переміщуватися локаціями досить крутим паркуром в дусі Mirror's Edge та розв'язувати різноманітні проблеми місцевих персонажів. Гра дуже сюжетно орієнтована, і от якщо історія буде така собі, втім вампірська атмосфера приємна, дизайни деяких персонажів мені дуже зайшли, тому хочеться все ж вірити в бодай якусь якість проекту. Додам для контексту, що гра вже понад 6 років знаходилася у виробничому пеклі. Перші попередні замовлення на неї приймалися ще у 2019-му. Вона встигла пройти руками не однієї студії, змінювала ключових розробників та загальний напрям. Над нею навіть встиг попрацювати легендарний Кріс Авелон, якого звільнили ще у 2020-му на фоні хвилі звинувачень у домаганнях. Згодом гру навіть ледь не скасували, але видавець Paradox все ж тягнули проект далі, раз в кілька років називаючи нову дату релізу.
Відповідно, від анонсу 19-го року мало що залишилося, і тепер гра ще менше схожа на свого культового попередника. Перший Bloodlines 2004 року теж мав дуже неприємну історію розробки та форсований видавцем реліз, що привів до катастрофічного її стану в тому році. Фанати й досі намагаються полагодити гру і відновити вирізаний контент, причому доволі успішно. А все завдяки крутому сеттингу та цікавій рольовій системі гри, основаній на одноіменній настільній рольовці. Сиквел же виглядає як огризок її ідей, який бодай якось хочуть довести до релізу та закрити цей гештальт. Як насправді, побачимо вже 21 жовтня цього року. Найкраща серія ігор по Warhammer 40 тисяч нарешті повертається на екрани із Dawn of War 4. Цього разу вона звертається до коріння оригіналу, надавши нам повноцінну стратегію в реальному часі. У грі буде 4 фракції: Космодесант, Орки, Некрони та Адептус Механікус. А механіка знову фокусуватиметься на побудові бази, контролі точок та створенні власної армії. Причому нам обіцяють значний фокус саме на повноцінних сюжетних кампаніях, яких буде відразу 4 під кожну фракцію. У ній же має бути близько години суто сюжетних анімованих роликів та різноманіття геймплейних ситуацій, що сильно втішає, згадуючи невдалу спробу третьої частини у типу моба з дуже посередньою кампанією. Розробниками продовження стали King Art Games, які, зокрема, у 2021 році випускали хорошу стратежку Iron Harvest. Відгуки перших гравців демо загалом позитивні, тому з нетерпінням чекаємо релізу у 2026 році. А поки можете зіграти у свіжий ремастер оригіналу. Особливих нововведень немає, але принаймні він зібрав всі доповнення в одній пачці. Продовжимо менш шокуючими анонсами новинок, хоча їх не так багато. Неочікуваним відкриттям став Lego Batman Legacy of the Dark Knight. І перед тим як закидувати мене пластиковими помідорами, hear me out. Нова гра вирішила зібрати ключові яскраві моменти з усіх екранізацій Вуханя в трусах, показавши їх у власному комедійному стилі. Але найголовнішим є механіка. Вона обіцяє максимально відрізнятися від класичної формули Лего, натомість взявши елементи із серії Batman Arkham. Тут також є два умовні режими: бій в стилі Free Flow та стелс, із підкраданнями та сидінням на горгуліях. Чесно, я просто очманів, коли вперше побачив. В мережі вже жартують, що це найближче, що ми отримали до серії Arkham з часів Arkham Knight. І якщо механіка справді буде цікаво працювати, а місцевий гуморний сюжет зможе хоч трішки розважити, я б залюбки зацінив цей дивний набірчик. Вийти має наступного року.
Студія автор шедеврального Disco Elysium представила новий проект Zero Parades. З трейлеру видно, що студія намагається зберегти дух та стиль своєї першої гри, і візуально, і наративно, але як насправді, поки невідомо. Особливих деталей щодо сюжету чи механіки ми не отримали, зате знаємо, що раніше зі студії звільнили майже всіх ключових розробників Disco Elysium, тому чи повторить нова гра успіх попередника – велике питання. Побачимо ближче до релізу. Колись. Піксельний Death by Scrolling буде рогаликом із механіками Vampire Survivors, але ключовою особливістю є скрол догори екрану. Крім того, в ній також буде якийсь типу наратив із химерним лором та гумором. Але чим вона суттєво відрізняється від інших представників жанру, не зрозуміло. Більший інтерес викликає Unbeatable, демо-версія якої доступна прямо зараз, і я вже спробував її. Гра розповість про світ, в якому музика заборонена, але механіка, очевидно, саме на музиці й побудована. В суті, це класична ритм гра із сюжетною кампанією з елементами сайд-скролеру та унікальним візуалом. Фони гри виконані у стилізованому 3D, але от персонажі анімовані 2D спрайти. До того ж, у кампанії зустрічаються і коротенькі анімашки. Виглядає вона дуже прикольно, звучить класно, а механіка захопила мене з перших секунд. В аркадному режимі цієї демки я засяду точно надовго. Рекомендую зацінити і вам. А повноцінна версія має з'явитися вже 6 листопада. Анонсували і сиквел Lords of the Fallen, сосалику у сеттингу темного фентезі із можливістю кооперативу. Але цього разу обіцяють, що гра стане більш кривавою, швидкою та брутальною. І на ПК вийде, схоже, ексклюзивно в Epic Games Store. Щасти йому у 26-му році. Яка сучасна презентація може обійтися без розсипу китайщини, різної, але здебільшого високої якості? Black Myth Wukong отримує продовження у вигляді Black Myth Zhong Kui. Нова гра від китайців має зберегти ключові особливості оригіналу, але із новим героєм Zhong Kui, легендарним переможцем демонів та привидів з китайської міфології. Гра досі у ранній розробці, тому щось конкретне сказати по ній важко. Проте трейлер демонструє якісно збережену атмосферу Вуконгу. Сподіваємось на вихід чергового якісного сосалика. Дещо незрозумілим трейлером показали Project Spectrum, резидентоподібну гру із паранормальщиною. З анонсу виглядає як атмосферний AAA рогалик, але насправді це буде якийсь сесійний кооп з дослідженнями. Грубо кажучи, фасмофобія, але з пухами. Вийти має теж десь наступного року. Where Winds Meet – інший китайський екшен, але вже у відкритому світі. Сеттинг занесе нас в період 5 династій та 10 царств.
І я не знаю на рахунок достовірності, але антураж виконаний класно. Механічно це має бути псевдо-РПГ від третього обличчя з різноманіттям механік, основаних на бойових мистецтвах, дослідженням відкритого світу з контентом на 150 годин та кооперативним режимом. Коротше, склеїли Цусіму, Геншин та будь-яку азійську ММО і отримали цю гру. Це то є, точніше подивимося 14 листопада. Зробимо невелику перерву на кіно за іграми, адже тут є відразу два цікавих анонси. Sekiro неочікувано отримає анімешку Sekiro No Defeat. І схоже, що це буде саме анімований переказ сюжету гри, на кшталт аніме по Nier Automata. Візуальний стиль дещо дивний, але власне дизайни та кольори виконані класно, а показані події автентичні грі. Щоправда, постає питання, нафіг вона така треба, якщо це буквальний переказ гри. Хоча, з іншого боку, це єдиний твір Міядзакі з конкретним сюжетом, який побачили не тільки лише всі завдяки відомій складності Sekiro. Заплановано аніме на 2026 рік. Другий сезон Fallout отримав повноцінний трейлер, і цього разу герої потрапляють прямісінько у Нью-Вегас, який показано яскраво та пафосно. Чи зможе зрівнятися серіальна арка міста з ігровим аналогом? Питання. Втім, очікується принаймні цікавенька історія з відсилками та знайомими елементами. Перший сезон не був шедевральним, але розважав він добре. А ігровий сеттинг Fallout від Bethesda якісно екранізували. Продовження серіалу виходить вже 17 грудня. Тепер до чогось конкретнішого, адже на виставці показували розширений геймплей та демки скорих релізів. З головного коротеньке демо Resident Evil Requiem, про яку поки далеко не все зрозуміло. Автори повертають її до стилю сьомої частини, акцентуючи увагу саме на аспекті жахастика. Наша героїня тиняється якимось маєтком в пітьмі, освітлюючи шлях лишень маленькою запальничкою, доки на неї полює якась кумедна жінка з великими очима. Бойову механіку нам поки не показували, і взагалі не ясно, як саме вона буде представлена у грі. Зате в ній буде можливість вибору перспективи. В будь-який момент ви можете перемикатися між видом від першого та третього обличчя. Плюс розробники наче покращили поведінку монстра-переслідувача, яка тепер може вислідковувати героїню через стелю. От тільки як саме гра виглядатиме в довгій перспективі – питання. З іншого боку, розробники нас останні роки взагалі не підводили із номерними частинами Резиденту, тому надія живе. Пограємо 27 лютого наступного року. High on Life 2 виглядає як High on Life 1. Нічого кримінально поганого я не помітив, як і особливих нововведень, втім я не фанат гри, тому і не буду давати якусь аналітику. З 40-хвилинного демо стрілянини виглядає драйвово, гумор в дусі авторів Рік і Морті присутній, тому можете зацінити її вже 13 лютого.
А от Cronos The New Dawn все більше приваблює мою увагу. В демці відразу читається почерк Bloober Team, але й видно, що студія потрішки розвивається. Стрілянина виглядає на диво нормально, графіка не AAA, зате дизайн атмосферний, а загальна паранормальна нісенітниця справді зацікавлює. Якщо це вийде просто хороший недовгий survival horror з цікавими дизайнами, я буду дуже радий. Реліз у неї вже 5 вересня. Все менше ж очікування викликає Pragmata, перше нове IP Capcom за довгий час. Демо більш детально показало ігрові механіки гри, до яких є серйозні питання. Гра буде сильно заточена на взломі супротивників та вирішенні якихось задачок, здебільшого за допомогою міні-ігор. Так, бій із місцевими роботами буде включати обов'язково їх взлом дівчинкою-андроїдом через ось цей квадратик, де треба провести лінію до певної точки. Лише після цього герой-астронавт зможе завдавати їм вагому шкоду. Виглядає неймовірно дивно. Втім, оглядачі згадували, що ця механіка може непогано освіжити вже звичну стрілянину. Проте є підозра, що згодом це може набридати. І складність механіки буде сильно залежати від агресивності та кількості супротивників. Сюди ж додається і дослідження великої космічної станції без карти. От що в гри не забрати, так це прикольний стиль типу NASA панку. Ще пам'ятаєте цей термін від Bethesda? Хоча і тут є питання, зокрема макароноподібне волосся дівчинки. Може, щось хороше з цього і вийде. Нова Онімуша, яку я постійно чогось називаю Омнімуша, все більше сприймається як хороший спадкоємець Sekiro. Ну от просто подивіться на цей інтерфейс. Але схожостей значно більше. У нас та супротивників також присутні дві шкали – здоров'я та витривалості. З кожним ударом ми збиваємо ворогам витривалість, і коли вона доходить до нуля, можемо виконати підсилений удар. Парирування у грі теж присутні, але на них не робиться аж такий акцент. Натомість нам доведеться слідкувати за різнокольоровими душами, що випадають з ворогів. Одні дають заряд на використання особливих атак, інші відновлюють нам здоров'я, і ще одні наче відповідають за прокачку. Різні ж атаки можуть допомагати вибивати конкретні сфери, що додає певну стратегічну жилку. Окремим крутим моментом є наратив, веселий головний герой та його магічний наруч, між якими присутня кумедна хімія. Босфайти та дизайни теж виглядають круто, а звук вбивства ворогів якісно копіює вайби Sekiro. Очікуємо в наступному році. Зате вже цієї осені можна буде зіграти у Ninja Gaiden 4. Неочікуване продовження класики поки справджує всі обіцянки. Візуально гра виглядає блискуче, що лише підкреслюють літри смачної кров'яки. Бойова механіка швидка, драйвова і неймовірно жорстока. З кожною хвилиною демки я все більше хочу власноруч пограти в це робилово.
Але не слухайте мене, краще самі подивіться демонстрацію геймплею. З нетерпінням чекаємо 21 жовтня. Протягом Gamescom також було кілька інших презентацій та демок. І різноманітні онлайни, і інді-новинки, і всілякі DLC. Говорити про всі не буду, лише озвучу ті, що варті згадки. Старенький фентезі Stealth Styx повертається із новою частиною. Відомий гоблін знову прокрадатиметься замками та в стилі Хітмена винищуватиме місцеве населення. Якщо ніколи не чули про серію, рекомендую зацінити поціновувачам стелсів. Styx – це один з кращих представників жанру, а новеньку гру очікуємо десь цього року. Продовження отримала і Battlestar Galactica, популярний симулятор космічних боїв. За неї я особливо не шарю, але фанати, гадаю, будуть раді. Можете додавати у список бажаного та очікувати у ранньому 26-му році. Deer and Boy сильно нагадує Inside, але милий. Двовимірна пригода розповість історію хлопчика та оленяти, що з часом буде зростати та допомагати героєві проходити різні перешкоди на їх шляху. Виглядає дуже милашно та цікавенько. З'явиться вона у 2026-му. Те ж саме і ще з двома іграми: Halloween від авторів П'ятниця 13-го, і цим все сказано, та 1348 Ex Voto, пригоди в сеттингу середньовічної Італії із не Жанною Дарк. Особливих претензій на велич гра не заявляє, але цілком може виявитися непоганою адвенчурою в періоді. Придивимось до обидвох продуктів у 26-му році. Також нові DLC отримують минулорічний Індіана Джонс та вже цьогорічний Kingdom Come Deliverance 2, який потроху перетворюється у Skyrim. Я щось ще мав згадати. А, новий аддон до World of Warcraft, представлений максимально клішованим трейлером, де сили Ксалатат нападають на оновлений Кельталас. В плані екшоновості трейлер краще за War Within, але от графіка сильно просіла в порівнянні. Та й як би я не жалівся на ролик з Андуїном в сенсі саме трейлеру нового доповнення, в ньому принаймні був сюжетний сенс. Тут же, певно, намагалися повторити вайб Battle for Azeroth, але шишка видала максимально посередній сценарій. Продовження World Soul Saga в вигляді Midnight вийде наступного року. Кінець літа виявився не надто запальним, зате кілька цікавих релізів було. Осінь та початок зими мають бути насиченими на круті релізи, здебільшого від азійців. Хоча і список новинок наступного року потрішки сповнюється хорошими продуктами. Головне, не спішіть робити попереднє замовлення, бо то все ще можуть по кілька разів перенести. А до цієї теми ми з вами повернемося вже ближче до зими, щоб чітко визначити список очікувань 2026 року. Та з'ясуємо, що потенційно варто уваги, що краще оминати після релізу, а що GTA 6. Адже це цифрові думки. Тут ми говоримо непопулярно про популярне. І навпаки. А, також там нову колду знову показували, але й навіть фанатам колди на неї глибоко начхати, особливо після плейтесту Battlefield 6. Схоже, 2025 буде черговим хорошим роком для Xbox.